Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами я Фронік, і сьогодні ми будемо говорити з вами про T N T і як можна від нього захиститися. Взагалі, чесно кажучи, я не розумію, навіщо T N T додали в Майнкрафт, тому що, е, на мою думку, це було зроблено тільки для того, щоб додати якось екшену Battlefield е, в цю гру. Ну, якщо вже так розробники захотіли, звісно, гріфери якось використали це в своїх цілях. Е, як ми знаємо, T N T активується за допомогою плити, е, е, важеля, кнопки, редстоуну, сигналу і так далі. Єдине, що нас може захистити в звичайній грі, це вода. Як це я зараз вам продемонструю. Коли T N T підпалюється і потрапляє під воду, в ній же ж вибухає, воно не наносить нам ніякого урону і не знищує блоки, що також можна використати в майбутньому для захисту свого будинку. Ми, звісно, розуміємо, що зайшовши в гру, ви знаходите територію, приватите її, і, і гріфер не може просто так підійти, поставити блок, натиснути на плиту, підірвати цей блок і знищити ваш будинок. Саме тому був придуманий отакий от, отака от T N T-пушка. Взагалі, здається, її придумали для P V P битв, що робило її біг, їх більш епічними. Але гріфери вирішили їх використати для себе. За допомогою отакої от нехитрої схеми можна побудувати е, T N T-пушку. Ось як вона діє, це е, дуже проста T N T-пушка, як ви зрозуміли, я її, звичайно, не настроїв, е, просто щоб продемонструвати. А тепер давайте розглянемо на практиці. Як ви бачите, це є запроваджена територія, то гріфер тут не може нічого будувати. Він просто будує T N T-пушку, ставить T N T, відходить, натискає кнопку і готово. І от такими от е, послідовними е, кроками гріфер може просто розни-, знищити ваш будинок і від нього нічого не залишиться. Тепер давайте розглянемо, як захищатися від цього всього. Що ж, як я вам вже казав, е, T N T не може вибухати в воді. Саме тому можна зробити отакого от стилю будиночок, е, з, там, з всілякими фонтанами, там, з всякими містами і так далі. Е, чи взагалі поселитися під водою. Давайте подивимося, чи дійсно цей захист, е, працює. Підпалюємо T N T, чекаємо. Підлетимо до гори. І дійсно нічого. Е, T N T подеколи навіть відскакує від води і, е, вибухає в повітрі. А декілька разів це вже було. Але на серверах, е, більшості серверах, які е, вважають себе нормальними, е, ставлять такий плагін, який е, забороняє, а точніше не дає просто е, вибухам е, T N T чи кріперів знищувати блоки. Це зроблено було спеціально для того, щоб е, дирки, які є в землях е, від того T N T і кріпера, їх просто не було. Адже від цього просто втрачається е, красота самого Майнкрафту, ландшафт, і адміни цього не хотіли, тим самим був створений цей плагін. Але T N T це не тільки руйнування та пошкодження. А за допомогою нього можна доволі добре повеселитися. Взявши два T N T, поставивши навколо нього блоки води, підпаливши його і ставши в самий центр. Почекавши декілька секунд, ми підлетимо в повітря. Доволі цікавий спосіб е, повеселити себе та своїх друзів. Що ж, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, а з вами був Фронік, і всім па-па!